Так мені пощастило, що я прекрасно пам'ятаю той час, коли кожен міністр в уряді – це була масштабна особистість. Це були люди, які знали свою справу, які точно розуміли свою галузь, які відповідали за кожну свою дію, які ніколи не втрачали зв'язок з суспільством. Да, вони робили помилки, можливо, але це були люди, яких країна виховала для того, щоб управляти системами. Назвіть мені хоч одне прізвище сьогоднішніх урядовців, хто їх знає, хто їх пам'ятає, яку політику вони роблять, що вони, за що вони відповідають. Ноунейми. Дорогі друзі, ну, питання не тільки в цих людях. Я не проти кого, Бога ради. Ваша влада, ви робите те, що ви вважаєте за потрібне. Я вважаю, що ми мусимо не прізвище аналізувати, ми мусимо аналізувати стратегії, політики, рішення, наслідки. От що треба аналізувати. А що ми сьогодні маємо? Кожен же з вас знає, що сьогодні законами, які тут понаприймалися з подачі уряду, мінімізований суверенітет України в усіх напрямках вже до межі плінтуса. Коли ми не можемо жодний державний орган свій призначити від Конституційного суду і навіть вже готують до митниці без іноземних дорадчих рад. Ви що, недієздатні? У вас що, немає розуму, інтелекту, у вас немає кадрового потенціалу? Навіщо ви країну цією політикою віддали на аутсорсинг? Ми можемо це підтримати? Ні, та ніколи в житті ми не підтримуємо не політику цю, не уряд, не міністрів, які це роблять. А скажіть, будь ласка, а дерибанити країну на органи – земля, ліси, озера, інфраструктура, стратегічна власність, державні банки під час війни – це що, політика? Да ні, дорогі друзі, це щось дуже нагадує гібридну колонізацію України, яку ви освячуєте своїми голосуваннями. А де інтерес національної України? Крім інтересу якоїсь масштабної всеохоплюючої корупції, в цих виконавчих органах влади нічого немає. І найстрашніше, що це знає армія, що це знає кожен українець, але зчепивши зуби, всі знають, що треба захистити Україну, а потім розібратися з цим непотребом. І ви хочете, щоб ми освячували це якимось кадровими призначеннями? Та ні. Поверніть честь, гідність, державність, професіоналізм в цю владу і приберіть невигласів і корупціонерів.